Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді книга, яка вже претендує на звання розчарування року, хоча до завершення цього самого року ще далеко. Отже, говоримо про «Маленького друга» Донни Тартт. Але про все по порядку. Роман «Маленький друг» вперше був опублікований у 2002 році, через 10 років після дебютної таємної історії та за 11 років до останньої книги Тартт «Щіголь». Це усі роботи з творчого доробку авторки, романів усього 3. І, як ви вже помітили, на написання кожного з них Тартт витрачає приблизно десятиліття. Зважаючи на те, що «Щіголь» був опублікований вже 11 років тому, знаю, що багато фанатів письменниці сподіваються в найближчому майбутньому побачити ще одну книгу. Хай там що, а тут я до них приєднаюся. В Україні всі романи Тартт видавали КСД, останнім вийшов «Маленький друг» у травні цього року. Почнемо з сюжету. Роман розпочинається з того, що 9-річного хлопчика Робіна знаходять повішеним у власному дворі в розпал святкування Дня матері. Через багато років після трагедії досі невідомо, хто винен у цьому злочині, що взагалі в той день трапилось. Незважаючи на величезну купу людей, яка була присутня на сімейному святі, ніхто з них нічого не бачив. І ось через 11 років молодша сестра Робіна Гарріет, якій на момент подій роману вже виповнилося 12, вирішує розв'язати цю загадку і все ж знайти вбивцю брата. Так інтригуюче і багатообіцяюче починається «Маленький друг», але не ведіться, не повторюйте моїх помилок, не вірте анотації, не вірте першим 150 сторінкам, бо якщо ви, як і я, чекатимете від книги динамічного, захоплюючого сюжету з розслідуванням, викриттям якихось сімейних таємниць, ви залишитесь розчарованими. Бо, і я зараз зроблю величезний спойлер, який тим не менш може врятувати вашу нервову систему і повпливати на рішення читати чи не читати цю книгу. Через 634 сторінки ми так і не дізнаємось, що насправді трапилось з Робіном. А своє розслідування Гарріет завершить ще у першій третині книги, бо, виявляється, роман насправді зовсім про інше. Що ж ми маємо на виході? Через 11 років після смерті Робіна родина Кліві все ще не може змиритися з цією втратою. Батьки, які й до смерті сина не надто ладнали між собою, взагалі роз'їхалися, не розлучилися, проте батько переїхав в інший штат, скориставшися тим, що йому запропонували роботу, а насправді, щоб віддалитися від родини, яка йому не надто була потрібна. Батько заводить собі коханку, а всі його стосунки з сім'єю зводяться до оплати їх рахунків та подарунків на свята. Мати Робіна впадає в депресію і більшість часу проводить у ліжку, зовсім не помічаючи двох інших своїх дітей – Гарріет, головну героїню роману, про яку я вже згадала, та Елісон, її старшу сестру, якій у книзі десь 15-16.
Усе своє дитинство дівчатка проводять в атмосфері трауру, майже нікому не потрібні, хоча крім батька й матері у них ще є бабуся Еді, жорстка і досить вольова жінка та три тітоньки. Але всі вони тримають якусь дистанцію від дітей, живуть своє життя і не особливо опікуються сестрами. Найближчою людиною в житті дівчаток є їх темношкіра економка Іда Ру, яка, можна сказати, заміняє їм матір. До речі, лінія зі служницею трохи нагадала мені роман «Прислуга» Кетрін Стокет, події якого відбуваються у 60-ті роки минулого століття в штаті Місіссіпі. Події ж «Маленького друга» відбуваються десь у 70-ті роки у невеликому містечку Олександрія, теж штат Місіссіпі. Отже, саме Іда піклується про Елісон та Гарріет, готує їм їжу, прибирає, пере, відпускає звичні та трохи набридливі у дитинстві коментарі типу «помий руки», «вдягни шапку», які тим не менш зазвичай вказують на турботу. Рідня ж дівчаток взагалі не цікавиться їх інтересами та не переймається їх почуттями. Дуже показовими є, наприклад, думки бабусі Еді під час похорону одного з членів родини. Еді втомили діти та їхнє гіпертрофоване голосіння в похоронному залі й на цвинтарі. Тепер дівчатка сиділи на задній веранді й далі скавуліли, точно як за тим здохлим котом. Нічого глобального, з гіркотою подумала Едді, у світі нічого глобального не сталося. І ось на фоні такої загальної покинутості, абсолютного нерозуміння з боку дорослих, Гарріет розвиває в собі культ минулого. Вона роздивляється старі фотографії, старі речі, милується маєтком, який колись належав родині, і їй здається, що саме тоді, в минулому, життя було радісним та щасливим. Мама була активною і енергійною, сім'я була цілою, Робін був живим. І ось через такі думки Гарріет і вирішує знайти вбивцю брата, щоб помститися йому за втрачене потенційно радісне життя. Пошуки дівчинки були, втім, недовгими. Вона вивчає газетні вирізки в бібліотеці, пробує опитати своїх тіток, які від неї відмахуються, як від настирної комахи, і взагалі не бажають чіпати цю тему. Зрештою, Гарріет знаходить, як їй здається, винного у цій трагедії і разом зі своїм другом Гелі створює план відплати викритому злочинцю. Десь тут у романі починає розвиватися паралельна сюжетна лінія, що фокусується на неблагонадійній родині Ретліфів, більшість членів якої мають кримінальне минуле і кримінальне теперішнє, бо родина Ретліфів займається виробництвом і продажем метамфетаміну. На момент оповіді їх сім'я складається з 6 братів, двоє з яких перебуває у в'язниці, і бабусі, і, власне, одного з братів Гарріет і підозрює у вбивстві Робіна. Не буду далі спойлерити сюжет, додам лише, що до кінця книги ми спостерігатимемо за тим, як Гарріет своїми діями створить проблеми собі, створить проблеми оточуючим, буде втягнута у махінації місцевих наркодилерів та до чого це все зрештою призведе. В принципі, я можу сказати, що зрозуміла цю книгу і зрозуміла, з якою метою написала її авторка.
В першу чергу це роман дорослішання. Гарріет, дівчинка, що виросла в оранжерейних умовах і на початку книги захоплена думками про потенційні пригоди, по ходу оповіді постійно стикається з жорстоким дорослим світом і наприкінці вже добре розуміє суворість реальності. Ще одна наскрізна тема роману – це проблема расової та соціальної нерівності. Нагадаю, події відбуваються у 70-ті роки у Місіссіпі, коли заможні білі могли мати лише один тип відносин з темношкірим населенням. Афроамериканські жінки й чоловіки працювали у них як прислуга, проте ніколи не досягали статусу друзів. Дуже показовим є епізод, коли на вже згаданий вище похорон одного з членів родини Гарріет забувають запросити економку, хоча вона пропрацювала в сім'ї більшу частину свого життя. Чи то існування темношкірої прислуги не варте й згадки, чи її просто не хотіли кликати у будинок, повний білих родичів. Більш того, афроамериканців в романі зневажають навіть найбідніші верстви населення. Так Тартт пише, що Гарріет і Гелі відвідували Олександрійську академію, як і майже кожна біла дитина в окрузі. І навіть Ретліфи ледь не морили себе голодом, щоб їх діти трималися подалі від громадських шкіл. Далі в цьому ж абзаці авторка зазначає, що Олександрійська академія була приватною школою лише для білих. Тож, як бачимо, бідняки були ладні на все, тільки б їх діти не вчилися в одній школі з кольоровими. З іншого боку, авторка описує, яку огиду відчувала Іда, економка Гарріет, під час зустрічі з бідними, обшарпаними, але білими дітьми. У книзі є досить яскравий момент, коли до будинку Клівів підходить дівчинка з бідної родини і Іда її проганяє, а та тікаючи губить книжку. Бик Фердинанд кособоко лежав на тротуарі, де діти його впустили. Іда натруджено схилилася, щоб підняти книжку, узяла її за кутик великим і вказівними пальцями, наче та чимсь заражена. Тримаючи книжку на витягнутій руці, вона з рвучким видихом випросталася і попрямувала за будинок до сміттєвого контейнера. «Але, Ідо», – зойкнула Елісон, – «це ж бібліотечна книжка». «Мені все одно, звідки вона», – кинула Іда Ру, не обертаючи голови. «Тож патолоч, не хочу, щоб ви її в руки брали». Загалом книга просто просякнута неприязню різних соціальних груп населення. Темношкірі зневажають жебраків, усі зневажають темношкірих. Ще одна важлива тема «Маленького друга» – це проживання втрати. Ми бачимо, як сильно смерть Робіна повпливала на його родину і до чого це призвело в майбутньому. Травмовані дорослі, які так і не змогли б прийняти те, що сталося, і якось рухатися далі, в свою чергу травмують ще двох дітей своєю байдужістю і закритістю. І по факту, якби від запитань Гарріет про брата не відхрещувались, якби її матір, бабуся і тітки розповіли, що трапилось, що відомо про смерть Робіна, поговорили з дівчинкою чесно і на рівних, усієї цієї історії взагалі б не було. Що ж ми бачимо натомість? Я хочу дещо запитати, у відчаї перервала Гарріет, це важливо, про смерть Робіна.
Адді з Тет миттю припинили розмову. Аделаїда відірвала голову від атласу доріг. Їхня несподівана врівноваженість була такою разючою, що Гарріет відчула наплив страху. «Ви ж були в будинку, коли це сталося», – мовила вона в незручній тиші, трохи поспішаючи зі словами, що перечіплялися на язику. «Ви що, нічого не чули?» Дві бабці перезирнулися, минула дрібна мить роздумів, під час якої між ними наче відбулася якась безмовна комунікація. Тоді Тетті глибоко вдихнула і відповіла: «Ні, ніхто нічого не чув». «І знаєш, що я думаю?» – промовила вона, коли Гарріет спробувала перервати її новим запитанням. «Я думаю, що це не найкраща тема для обговорення, щоб її отак недбало зачіпати серед людей». Підсумовуючи цю частину, скажу, що теми, описані в книзі, і те, як вони описані, через діалоги, через окремі фрази, кинуті мимохідь, через взаємодію героїв, усе це мені сподобалось. Донна Тартт дійсно майстерно володіє словом, і роман в цілому дуже красивий і художній. Але це неможливо читати. Я продиралася через текст книги 2 тижні і дочитала її лише для того, щоб повністю сформувати свій відгук. Книга надзвичайно нудна, вона перенасичена деталями, як в принципі усі романи Тартт, але у таємній історії із Щіглю, які я обожнюю, ця надмірна деталізованість не заважала і не гальмувала читання, бо сюжет увесь час тримав увагу. Читаючи ж «Маленького друга», я втратила свій інтерес до того, що відбувається, десь після першої третини книги, коли зрозуміла, що кіна не буде, а анотація ввела мене в оману, змушуючи вважати, що це буде щось захопливе. Ні. Книга настільки ж задушлива, як описане літо в Місіссіпі. Персонажі здебільшого не викликали у мене симпатії, а головна героїня ще й дратувала. Гарріет вела себе то як капризна дитина, то як Том Круз у місії нездійсненній. І часто мені хотілося просто схопити її за плечі і добряче струснути. До речі, мої друзі, разом з якими я читала цю книгу, просили передати, що кобри так прицільно не літають. Якщо ви вже читали, то розумієте, про що я. Взагалі, це, мабуть, одна з небагатьох книг у моєму житті, коли мені ані на стілечки не було цікаво, що станеться далі і чим все закінчиться. Усе, чого я хотіла, це пошвидше дочитати цей роман і почати щось нове, аби перебити післясмак розчарування від книги. Кінцівка також підлила масла в вогонь, мало того, що нам не дали відповідь на головну загадку історії, у фіналі ми приходимо нікуди. У мене було відчуття, що авторка кинула своїх читачів на призволяще, бо питань після прочитаного набагато більше, ніж відповідей. І головне з них – так навіщо я лупала цю скалу? Чи можу я рекомендувати «Маленького друга»? Так, мабуть, якщо ви любите повільні, тягучі романи з детальними описами і великою кількістю персонажів. І вам не важливо, щоб сюжет зрештою кудись дійшов. Але, на мою думку, це найслабша книга Тартт, і, до речі, оцінки на Goodreads зі мною згодні. «Маленький друг» не виборов собі право залишитись на моїх полицях навіть для колекції, бо я не знаю, що має трапитись, щоб я захотіла перечитати цей роман.
Ой, що ж так голова болить? Так. А ти що тут робиш? Ану, брись звідси, я ще жива. О, а що це за книжка? Не пам'ятаю, щоб я її читала. Так, подивимось. Отже, сестра Робіна Гарріет вирішує знайти його вбивцю. Угу, дуже скоро розслідування перестає бути грою. Ну, звучить інтригуюче, треба спробувати.